Усім привіт, друзі! Знову вітаю вас на каналі Інфоресурс по США. Нагадую, що мене звати Наталія, я допомагаю вам та вашим рідним отримати візу в Америку. І сьогодні ми поговоримо про Notice to Appear, а саме про той документ, який приходить українцям, які подались на TPS, але по праву не підлягали на цю подачу. Що я маю на увазі? На TPS мали право подаватись ті люди, які проживали на території США до 16.08.2023 року. Але ми знаємо випадки, коли дійсно схвалювали кейси людей, які приїхали пізніше. Саме тому люди пробували подаватись і навіть отримували схвалення. Але наразі є декілька випадків, коли приходить або RFE, надайте докази, що ви дійсно були на території США в цей період, або одразу Notice to Appear. Таких випадків небагато. Одразу хочу попередити, але якщо ви отримали RFE по TPS і ви бачите, що у вас в кабінеті дійсно є оцей request for evidence, вам необхідно з цим щось зробити, не можна ось так залишити, бо саме після ненадання відповіді може прийти запит, щоб ви з'явились в суд, а це свого роду запит на депортацію. Коли взагалі приходить цей Notice to Appear? По-перше, це коли уряд вважає, що вас треба депортувати у зв'язку з тим, що є порушення статусу чи відмова у кейсі. От якраз відмова у кейсі, не надані докази або не withdraw, не автоматична відмова від даного TPS статусу і являється цією причиною. Хочу одразу застерегти, що отримання Notice to Appear не означає автоматичну депортацію. Це означає, що справа переходить до міграційного суду, але краще застерегтись і не доводити себе до цього, так? Тому що якщо є можливість відкликати даний кейс, то все ж таки можна це зробити. Десь приблизно майже годину я спілкувалася з міграційним адвокатом щодо цієї теми цього тижня. У понеділок ми проговорили всю цю ситуацію <laughs> з ніг до голови, як то кажуть, і прийшли до висновку, що якщо є RFE, якщо є request, то варто зробити оце відкликання. А якщо його немає, звичайно, все на ваш розсуд, як ви вважаєте за потрібним. Але якщо ви розумієте, що подавались на свій виключно страх та ризик і не підлягаєте під цю подачу, то проконсультуйтесь зі своїм адвокатом, подумайте, зважте всі за та проти і, можливо, все ж таки скасуйте вашу подачу на TPS, якщо ви розумієте, що от дійсно ви не підлягаєте. Особливо це стосується тих людей, які робили цю подачу в 24-му році і приїхали в 24-му році. Тому будьте дуже обережні. Ще одне діло, коли там один-два дні відступу, і люди якось проскочили цю дату, один раз схвалили, там на другу подались. Можливо, це якось буде пробачатись, але ніхто не знає. Знову ж таки, це Зі слів міграційного адвоката, це після консультації моєї з нею, тому ділюсь з вами, бо розумію, що багато таких людей, які дійсно спробували, які подались, які мають notice и, які пройшли біометричні дані і думають, що а вдруг прийде. Та ще й навіть пробують робити пришвидшення розгляду. Будьте дуже з цим обережні, бо є ось така от ситуація зараз. Під вчорашнім моїм відео я отримала багато запитань, які стосуються гуманітарного паролю, а саме таймінгу, скільки часу очікувати після того, як я сплатив цю уже $1020 за Conditional Approve, скільки часу чекати? Важко сказати, тому що є люди, які от щасливчики подвійні, які тільки но подались, от буквально цього року, вже пройшли біометричні дані, вже отримали Conditional Approve і вже 2 дні тому отримали схвалення. Уявіть собі, протягом декількох тижнів, а в них пароль ще дійсний майже півроку. А є люди, які чекають рік, які сплатили $1020, чи $1000 ще, да, ще 1000, бо 1020 – це сума, яка зовсім нещодавно збільшилась, і досі очікують. Є люди, які дійсно чекають більше місяця, навіть доходить, мабуть, до 2 місяців. Я рекомендую вам зв'язуватись з офісом, телефонувати в USCIS, конкретно розмовляти з менеджером, з консультантом, обговорювати цю ситуацію, тому що час летить, статусу немає, гроші заплачені. Також перевіряйте, чи вони отримали, чи є у вас цей notice, знову ж таки, що є оплата, <laughs> так, що вони отримали ваші кошти, бо є випадки також, де в кабінеті вроді ви сплатили, а потім бац, а гроші вони нібито не отримали. Тому теж слідкуйте та перевіряйте все це, бо такі от важливі моменти, які не варто опускати. Під попереднім відео отримала, досить таки багато хейту за правду, за те, що говорю, як воно є. Знову ж таки, почали писати, що я там продаю свої послуги, а ви ж знаєте, що в мене усі форми на візу, як оплатити збір, як заповнити анкету в безкоштовному доступі тут на каналі. І мені дуже прикро насправді, що люди якось не дуже цінують ці моменти. Знаєте, що я стараюсь для вас, і мені буде дуже приємно прочитати якісь хороші слова від вас, бо я знаю, що ті, хто дивляться, не завжди знаходять час щось прокоментувати. Знаєте, що для каналу це насправді дуже важливо. Мені буде дуже приємно, якщо ви напишете щось хороше, якщо ви поділитесь з друзями цією інформацією, бо я вважаю, що вона зараз номер один, бо дійсно приходять ці листи і ігнорувати їх не можна, тим більше при теперішній політиці. Бажаю кожному з вас удачі і нехай ваші кейси якомога швидше схвалені будуть. І до нових відео з вами. Підписуйтесь на канал.